Добрий день! Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо от від тої вежі, підемо тут по стежці, дослідимо, подивимося, що тут є. І тут у нас десь має бути невеличка печера. Ми, напевно, до неї сходимо і зачистимо її. Так. Давайте сідаємо на коня. Так, тут у нас світлячки. Та печера буде невелика, тому я гадаю, що відео буде також недовгим. Якщо, ясна річ, ми не будемо помирати постійно. Так, тут у нас все світлячки. Так, тут от акуратно. Я десь показував в другому відео, що тут можна також прокачуватися. Тут з'являються шари. Тікаємо. І скарабеєм тут на них можна нормально заробити. Бачите, 2300. Якщо отак от пробігати і назад до благодаті, туди-сюди, то можна нічим сильно не ризикуючи заробити трохи рун. Навіть на самому початку. Так, йдемо далі. І тут от біля того дерева, тих корінь, також має з'явитися ще один шар. Тут треба акуратніше. Тут треба ховатися зразу за коріння. Тут ми не встигли, не заробили сильно рун. Нічого. Так, йдемо далі. Далі можна спокійно вже зіскочити з коня і піти пішки. Шарів далі ніби не буде. Тут нас чекає ведмідь. Так, можемо взяти магію ту. Так, тут з ведмедя нам випали кістки. От бачите, та от є печера. Але давайте ми пробіжимо трішки далі, щоб потім не вертатися. Звідки ми почнемо, може потім наступне відео. До іншої благодаті добіжимо. Тут нас ще очікує ще один ведмідь. Тут сидять крачки ті. Лапка ні, не випала.
Так, забираємо, що нам випало. І біжимо далі. От бачите, далі ми вже бачимо благодать. Давайте її запалимо. От вона є тут. І повернемося, давайте в печеру. А звідси ми можемо потім або звідси через міст пройти до того дерева, або звідси можемо піти до того дерева. Тож кому як буде зручніше. Так, давайте біжимо назад. Тут не є далеко. Знов той дощ постійний тут чомусь. Якась локація така вся з дощами майже. Йдемо далі. Так, тут темно, бажано запалити ліхтарик. Заходимо, запалюємо ще тут благодать. Так, і тут у нас буде зараз два шляхи. Один наліво, один направо. Наліво у нас тут рунний ведмідь чекає. Давайте спочатку розберемося з ним. Ой, так, де ми там? От сюди от ховаємося, поки він там буде бушувати. І будемо виходити його просто розстрілювати. То трішки він нас зачепив, але то не страшно. Так, де він є? Ага. Я зачепив. З далекої він відстані нас зачіпляє. Так, де він там? Опа. Прибіг до нас. Тут акуратно біля стінки краще не стояти, бо його кіхті часто проходять через ту скелю чомусь і можуть вас зачепити.
Так. Знов зачепив. Так, тут ми можемо навіть лапку з'їсти. Заробимо на ньому трішки більше рун. Так, ще раз підлікуємося і будемо його добивати. Так, де він є? Ой. Все. Ми з ним розібралися, 10 тисяч рун заробили. Давайте подивимося, що він тут охороняв. Ось що з нього нам випало. Так, горобина, тут горобина, квітка, квітка. Охороняє він. Що у нас тут? О, тут зелені. Ой, так, тут та бутон. Ще олень. Так. Стоп, а десь тут? Так, звідки ми прийшли? Ага, звідси ми прийшли. Так. Дивимося. Що ми тут? Ага. Тут є. Так, ще один олень. Ай. І от маємо тут отакий талісман. Давайте глянемо, що тут таке. Так, де у нас талісмани? От, він збільшує баланс нам, той талісман. Так, все, тут ніби нічого немає, але мені здається, десь ми там ще руни пропустили. Десь там би мали бути ще руни. А де, чекайте, де я їх? Так, де ж я їх бачив? Не тут.
Так, не розумію. Так, стоп. Десь я заблукав вдвох. А, от, бачу. Значить, заховали їх і не видно за тими. Тут 12-та руна є. І ще зігріваючий камінь. Так, далі нам треба йти. От сюди треба буде. Але ми вже трошки витратили фляг, тому давайте відпочинемо і підемо тепер в ту сторону, там більше до боса. Фляги поновили. До медведя ми тепер не підемо. Давайте його обійдемо спокійно. І підемо сюди. Так, тут от є спуск вниз. Зіскакуємо. Збираємо ще мох є. Тут ще один є мох. Отут є спуск вниз, але для початку, якщо у нас є дальня зброя, тут внизу є вовки. Можна їх звідси розстріляти. Так, ніби все. З ними ми розібралися. Тепер можемо спокійно, ну, можна зіскочити, але можна і спуститися по тому проходу. Заодно підібрати тут ще мох. А, от вовк. Ще одного вовка ми пропустили. Так, ну тоді давайте підлікуємося. Так, тут у нас золота руна 8 лежить. Тут щось з вовків випало. І ще кров монстра. Тут ще мох. Так, і тут є мох. Ніби більше тут нічого цікавого і немає. Кажу, печера невелика. Багато тут чогось немає. Так, і тепер отут у нас є спуск до боса. Там буде подвійний бос. Так, давайте зіскакуємо. Акуратно можемо тут поки присісти. Так, давайте вип'ємо оту флягу. І давайте викличемо нашого лицаря. Так, бажано тут Скажу вам чесно, спочатку націлюватися не на того боса, що сидить, а от на того, що ходить. Скоріше, краще його вбити. Якось постаратися. От. От. Як ми його вб'ємо, тоді буде простіше. Опа, так, на нас не загрився, тікаємо. Так, тут давайте лапку візьмемо. На рівному місці заробимо рун побільше. А рун побільше ми заробимо добре. Тому що на тих босах ще талісман заробили. І забрали 101 аж тисячу рун. От, все. Ну, от така от невеличка печера. Давайте подивимося, який ми талісман взяли. Талісман, от бачите, ми взяли потужніший аж плюс 2. Він супроти вогню робить більше потужніший. У нас був простий, а той аж 2. Буде кращий захист від вогню. От і все. Бачите, тут все ніби просто, нічого такого складного немає. Тому, напевно, будемо на тому відео закінчувати. Всім гарного дня, дякую і до зустрічі.